Добрий день, малята, добрий день.
Доброго дня, Олена Сілачева, хореограф, керівник хореографічного гуртка. Сьогодні запропоную розминку у характері українського народного танцю для дітей п'яти-восьми років та з ускладненням для старшої групи дванадцять-п'ятнадцять років. Ускладнення є у тому, що всі рухи виконуються у виворітних позиціях першій, третій та п'ятій. Для дітей загалом використовується шоста позиція. Розпочнемо. Починаємо з присідання. Раз, два, раз, два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і ускоримо. Піднімання на півпальці. Раз, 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 два, і раз. З поворотом п'яток. Повільно і швидше. Раз, два, раз, раз, два, раз, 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 два, раз, два, раз. Позицію. Третя, третя народна, друга, перша, на таз. Голова з позицією. Раз, два, і раз, два, і раз, два, і раз, два, і раз, два, раз, два. І аналджей підготовче з присіданням. Бокові кроки. Раз, два, і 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 раз, два. Гармошка двома ногами. Раз, два, і раз, два, і раз, два, і раз, два. У другу сторону. Раз, два, і раз, два. Раз, два, і раз, два, і раз, два, і раз, два. Раз, раз, два. Добре. А, виведення ноги на носок, тобто батман тандю, як в класичному танці.
Хто це стукає? Здається, до нас знову хтось прийшов, діти. О, та це ж наш котик. Заходь, будь ласка, до нас. До нас заходь у хатинку.
Такий славний котик до нас прийшов. Він так красиво співає свою пісеньку. Давайте ми так спробуємо, малята. Мяу, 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 мяу. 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 І ще маленька пісенька про котика і песика. В погріб тихо лізуть пес і кіт, з хмарки краплі бризнуть, дощик ждіть. З хмарки краплі бризнуть, дощик ждіть. А лисичка-сестричка, вона вже тут і чекає, що ми заспіваємо для неї її пісеньку. Давайте заспіваємо з вами, діти, третій куплет. А після цього разом із лисичкою заспіваємо всю пісню. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Спробуємо зараз повторити за мною, так як ми вже знаємо, да? Спочатку я співаю, а ви слухаєте, не співаєте в цей час. А потім я вам граю і не співаю, а співаєте ви замість мене. Давайте, дітки. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка. Тепер ви.
Піти треба у гайочок квіточок нарвати. Тепер ви. І знову я. Піти треба у гайочок квіточок нарвати. Будь ласка, ви. Молодці. А тепер заспіваємо аж усю нашу пісеньку, аж з трьох куплетів разом з нашою лисичкою.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща, а щоб краща була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Молодці, малята! Лисичка сказала, що їй дуже сподобалося, як ви співали для неї її пісеньку. І на цьому до побачення!